Вночі російські війська атакували Харків. Зафіксовано пошкодження у двох районах міста. Є постраждалий.
Всього зафіксовано вісім прильотів по місту. Два у Шевченківському районі і шість у Київському. У Шевченківському районі під ударом опинилося С Т О. Пошкоджено приміщення та кілька автівок. У Київському внаслідок прильоту у кількох будинках вибиті шибки та одна постраждала людина.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждала сорокатрирічна жінка. У місті Ізюм постраждали тридцятирічний і двадцятивосьмирічний чоловіки. У селищі Васичеве Безлюдівської громади постраждали шістдесятидев'ятирічний чоловік і шістдесятисемирічна жінка. У селі Шевченкове тридцятишестирічний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Ворог поцілив вісім'ю Б П Л А по Шевченківському та Київському районах Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. одинадцять некерованих авіаційних ракет, одна ракета Х тридцять п'ять, одна ракета тип встановлюється, два каба, шістнадцять Б П Л А типу «Герань-два», двадцять шість Б П Л А типу «Шахед», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два підприємства, два автомобілі, два багатоповерхові будинки. У Харківському районі пошкоджено десять приватних будинків, три господарчі споруди, автомобіль, гараж. В Ізюмському районі пошкоджено адмінбудівлю підприємства, вісімнадцять автомобілів, дванадцять приватних будинків, газову мережу. У Куп'янському районі пошкоджено два приватні будинки, електромережі. У Лозівському районі пошкоджено електромережі. У Богодухівському районі пошкоджено приватний будинок та електромережі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили три пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Харківському районі області, Шевченківському та Київському районах міста. Вночі ворог завдав масованих ударів по місту Харкову та області, застосовуючи ударні безпілотники. У Київському районі міста Харкова в результаті обстрілу сталася пожежа на території цивільного підприємства. Горів дах на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Постраждала одна особа. У Шевченківському районі внаслідок влучання безпілотників горів бокс та два автомобіля на території підприємства. У селі Коваленки Харківського району внаслідок влучання ракети горів гараж на площі тридцять квадратних метрів. Постраждалих немає. За добу рятувальники ліквідували п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі один гектар. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто сорок вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах Стариці, Вовчанська та Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося одинадцять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Кіндрашівки, Степової Новоселівки, Колісниківки, Загризового, Зеленого Гаю та в напрямку Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.